Він вирішив не сидіти традиційно за столом, а покликав журналістів на так звані підсумки ста днів на посаді губернатора на розмову у власному кабінеті. Розсадивши журналістів напівколом, Валерій Головко привчає себе і ЗМІ до розмов про те, чим займається адміністрація. Чиновник говорить, це не традиційний звіт, хоча перші запитання від журналістів про те, що голова вважає головним досягненням у роботі. Точно, запевняє Валерій Головко, вже розібрався із тим, чим займається обласна державна адміністрація, і має про що розказати.
Багато речей цікавих. Я думаю, що впродовж часу деякі речі, негативні в тому числі в роботі певних департаментів, з'являться і в публічній площині, і на шпальтах газет. Я буду звітуватися з цього приводу. Може, деякі речі сьогодні в подальшому ляжуть в основу кримінальних справ.
Голова розповів, що ініціював реорганізацію в системі облдержадміністрації. Це передбачає скорочення та об'єднання певних управлінь, створення галузевих міністерством департаментів. Так має з'явитись департамент молоді, сім'ї і спорту та житлово-комунального господарства і капітального будівництва. Минулого тижня, зазначив губернатор, очільники нині існуючих департаментів проходили співбесіди, під час яких захищали свою життєздатність. шістдесят відсотків працівників не змогли довести це Валерію Головку. Працівники багатьох управлінь, за його словами, працюють ситуативно, тобто лише виконують завдання керівника. До плюсів очільник області зараховує у першу чергу опіку демобілізованими полтавцями.
Єдина область, яка розробила таку, я вважаю, потужну програму щодо супроводу демобілізованих, які повертаються з зони АТО. Ми не просто квітами, там, привітаннями зустрічаємо наших хлопців, ми їх сьогодні відправляємо на відпочинок. Так сталося, що у нас не так багато часу, і ми не можемо сьогодні прозвітуватися про наявність потужного, серйозного центру реабілітації бійців.
Втім, у місцевих санаторіях, запевняє чиновник, бійці безкоштовно обстежуються і лікуються. Зізнався губернатор, що за три місяці встиг об'їздити область лише на тридцять відсотків, але запевнив, що за цей час вдалося більше полтавських молочних підприємств залучити до постачання продуктів у комунальні заклади. Пообіцяв Валерій Головко до травня відзвітувати про забудови в історичному центрі Полтави, зокрема перевірити наявність усіх документів та дозволів і роль у цьому Д А Б К, а в разі порушень звертатись до прокуратури.